Вітаю! З вами знову я, Тетяна Іванів, і це відеоогляд шин від Шипшини. Сьогодні я познайомлю вас з новими зимовими шинами для легкових автомобілів Kormoran Stud два. Виготовлені на східноєвропейських заводах дочірною компанією Michеlin. Вони готові позмагатися за лідерство з багатьма бюджетними шинами. Stud два створений підкорювати найскладніші зимові умови. Про це свідчить агресивний спрямований малюнок протектора. Такий дизайн гарантує відмінну керованість та хорошу курсову стійкість при високих швидкостях. Гострі краї центральних блоків забезпечують надійну тягу на засніжених дорогах та підвищують прохідність шини в глибокому снігу. А відмінне зчеплення на льоду гарантує спеціально змодельоване розташування шипів. Придбати шини Kormoran Stud два можна як із заводським шипуванням, так і під шип за дуже приємною ціною. Тож користуйтесь моментом, купуйте шини Корморан в мережі Шипшина.